Щиро вас вітаю! Я рада, що ви завітали до мого каналу. Я дуже хочу, щоб ви дивилися мої відео та підписувались на мій канал. Моєму каналу лише декілька днів. Можливо, вже неділя, але це зовсім мало. Я тільки розпочинаю вести свій блог. Тому, будь ласка, ставте лайки та не забувайте підписуватися на мій канал. Ну а зараз я хочу розповісти вам мої найулюбленіші вірші про Україну. Отож почнемо. Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла. Золотий непокірний тризуб. Як птах золотий в переливах на прапорі грає, горить, як знак наш це фабрики й ниви, це символ, що ми будемо жить, це хліб наш, вугілля і цукор, степи й моря, це в праці змозлені руки, що подвигом завжди горять. Це наша любов, наша мужність, вогняний порив боротьби. Це наша згуртована дружність, це пісня нової доби. Це юність, це кличе покілля, що йдуть крізь життєву грозу. Це слава твоя, Україна, золотий непокірний тризуб. Ще один вірш. Вибачте. Під рідним небом жайворон співа. Я радий знати тих пісень слова. Я слухав, чув, співав пташина, одне єдине слово Україна. На ріднім полі шепчуть колоски. Я радий знати тих їх думок. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихе слово Україна.
У ріднім краю зелений гай шумить. Я знати радий, про що він мріє снить. Я чув і слухав, як кожна деревина шуміла ніжне слово Україна. О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вільна тій землі дитина живе єдиним словом Україна. Ну, і останній вірш. Це, напевно, мій улюблений вірш, мабуть, да. Так, перший цей. Ну що ж. Вишита колоссями і калиною, вигойдана співом солов'я, зветься величаво Україною, земле зачарована моя. Ну, все. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Мабуть, я це вже сказала сотий раз, але все ж таки не забувайте. Ну, також бажано оставляти коментарі. Та все. До зустрічі, мої любі друзі!